Свобода існує лише до того моменту, поки тобі дозволяють сумніватись. Далі момент без вибору. Гравець, тепер ти в'язень. Вказують наш номер. Втечі немає, тільки якщо ти переможеш. Тепер йди, втікай, якщо можеш. В'язнів втекло досі 0. А мені здається, нас обманюють. Я вже звідси бачу, там якась свинюка сидить. Тіло якесь. Ну, добре, давайте не будемо затягувати. Почнемо. Привіт. Додано дві додаткових кулі. Тобто тепер там три кулі, правильно? Так. Дзвони у дзвоник. А якщо я хочу, не знаю, гвоздем себе ткнути? Не можу. Давайте. Обери свої руки. Ножиці, папір, камінь. А, все, я зрозумів тоді. Ножиці. І папір. Ножиці. Нічия. Я зрозумів, це типу як мухльош, я думав, заблокована рука. А, майбутнє бачення. Пух, я не знаю, давайте папір. Залиш одну руку, в мене одна раунд програно. Так це нечесно. Добре, нас не вбили. Ми ще відіграємось. Зачекай. Дзвони у дзвоник або зіграй карту. Хочу зіграти карту. Камера 6 порожня. Наприклад, якщо я хочу теж додати кулю. Обери свою руку. Ножиці та камінь. Камінь. Ну, до речі, кров у нас залишилася. Та скільки в тебе заблокованих рук? До речі, зручно, у нас вже там є дирка. Не так боляче, додаємо кулю. Бо, скоріш за все, ми програємо. Тобто тепер шоста камера не заблокована, ми це не знаємо добре.
Ну це не чесно, він ж бачить, що я вибираю. Ножиці. Ножиці. Окей, це було досить дивно. Він піддивляється. Я, до речі, не розумію, для чого це майбутнє бачення. Так, токсична ін'єкція. Зменшує супротивника вести отруту, унеможливлюючи бачення обраних рук. Дуже цікаво, до речі, ану. Ха. Дія виконується. Ножиці та папір. Папір. Раунд виграно. І що тепер він застрелиться? Бери револьвер. В себе або в нього? Його ти. Давайте все ж таки виберемо його. Так. А, ну йому типу все одно добре. Смерть. До речі, дуже мені гру Inscryption нагадує. То я не зрозумів. А, 1 з 6. А, додаткові кулі. Хочу. Хочу всі кулі. Давайте. Тобто тепер там 4 кулі. Ну, тобто досить. Бля. Як це буде виглядати? Ну, зараз побачимо. Ну, він грає, до речі, непогано, але б я не сказав, що його не можна перемогти. Так, токсична ін'єкція. Давайте зробимо цей раунд шаленим. Якщо супротивник виграє цей хід, його змушують застрелитись. Давайте. Так, неймовірно скажений раунд. Бля, нічия. Цікаво, непогано, непогано вийшло. Ми з вами доволі добре тримаємось. Розігруємо карту. Прокляття перемоги. Так, ножиці та камінь. Камінь. Блять, раунд програно. А, він переможець. Стріляйся. Давай. Блять! Який був відсоток? Додаткова куля. Ну клас. Тобто тепер там 5 з 6. Непогано.
Стріляйте двічі поспіль. Піздець. Не знаю, ножиці та камінь. Камінь. Нічия. Добре, тепер оці всі карти, які були розіграні, вони скидаються чи ні, мені от цікаво. Тобто, дивіться, ми досі будемо стріляти два рази поспіль чи ні? Так, прокляття перемоги. Це і це. Бля. Серйозно? А, йому нема сенсу було перемагати мене. Блять. В нього теж так там прокляття перемоги? Не знаю. Треба тоді зводити до нічої. Камінь. Ну, непогано, знаєте, непогано, цікаво, знаєте. Типу щось як шашки, а начебто як і шахмати. Подвійний постріл. Хочу подвійний постріл. Камінь і ножиці. Камінь. Бляха, та як так? Він намікає мені на те, заблокована рука. Клас. Окей. Давай. Хоча, чесно, я не знаю, як сильно на бота це діє, що він не бачить, що він вибирає, якщо чесно. Я не впевнений. Ну, я не знаю, давайте бумага. Окей. Сука, це... А, треба було вибирати ножиці. Я так і знав. Завжди, завжди вибирайте ножиці. Так, стріляйте два рази. Додаткова куля. Давайте. До речі, барабан пустий, хоча їх там має бути вже 6. Ножиці та камінь. Це переможна стратегія. Так. Камінь. Легко. Читайся, читайся. Його чи ти? Ну, ми знаємо, що там 6 патронів і треба вистрілити два рази. Давайте його. Два рази! Там два рази було. Окей, не працює. А мені ще не одного разу не випало це заблокуйте руку. Ну окей. Майбутнє бачення. Взагалі, чесно, це саме така безтолкова карта.
Дайте прокляття перемоги. Докинемо ще одну кулю. Окей, 2 з 6. Ножиці та камінь. Ножиці. Легко, якщо ти маєш дар передбачення. Так, бери револьвер. Бляха, тут дуже мало. Його. Так, тут був надзвичайно малий шанс виграти. Двійний постріл. В принципі, все одно. Дзвони. Ножиці та камінь. Камінь та бумага. Блять, окей. Вистрілив в себе? Там нема пострілу, я бачив. Звідси бачу. Ще раз маєш. Два рази! В тебе карта два рази. Подвійний постріл. Там теж нема нічого. Блять. Я хотів виграти його в суху, так нечесно. 1 з 6. Я не бачу сенсу блокувати йому руку. Майбутнє бачення теж не бачу сенсу. Давайте його здивуємо, виберемо камінь та ножиці, а не ножиці та камінь. Ножиці. Так і яка різниця? Ну там немає нічого. Від нього стріляй, давай. Це ж тільки нам так везе. Так, 2 з 6. Ну, покажи мені майбутнє. Ну от камера 3 порожня, а на якому зараз вона? Що це означає камера 3 порожня? Блокуй руку. Давай, протикай. Взагалі пофіг. Ножиці та камінь. Папір, ножиці. Два рази ще й стріляю в нього. Давай, беру. Ми знаємо, що камера 3 порожня. Його. Подвійний постріл. Тільки для нього?
Не знаю, папір і папір. Ножиці. Папір. Він такий тупий. Так, бери револьвер. Його. Ай, я вже ж. Чекаємо. Папір, я не знаю, і камінь. Ножиці. Ну, раунд програно. І зараз, а вже ж нахуй, він вистрілить в нас і він нас застрелить. Ну, це несправедливо. Можливо, я просто дуже рано всрав всі свої патрони. Стріляти двічі поспіль. Чому це лише на мене, ну, розпространяється, скажімо так, то розповсюджується? Було б набагато краще, якби б я, наприклад, це юзав, коли я був би впевнений в своїй перемозі. А так, ну це імба. Ну, камінь, папір. Нічия. Давайте. Ну, не знаю, додаткову кулю. Давайте розіграємо всі карти. Я щось, знаєте, все більше і більше починаю зневірюватись у власній перемозі. Подвійний постріл. І прокляття переможця. Окей, 2 до 6 ножиці і камінь. Давайте ножиці і ножиці. Окей, все, пофіг. Камінь. Раунд програно, і він стріляє в себе. Два рази. А другий раз. Твоя доля в твоїх руках. В сенсі, типу, або стати наступним, або. Ну, пістолет. Ми вижили? Не зовсім.
Гра закінчена. Тож, я з вами знов тут, і давайте подивимося, що буде, якщо ми виберемо голову свині. А ну. Окей, просто другий чувак прийшов. Ти справді думав, що зможеш втікти? Ти не перший, хто носить цю маску, і не останній. Тож, в принципі, така непогана гра, мені сподобалась. Класно, що є українська локалізація, погано, що вона дуже карява, але, в принципі, хоч щось є, це радує. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Я дуже вас прошу підписатись, якщо ви не підписані, залишити ваш коментар та поставити лайк. Дякую за перегляд, гарного вам дня чи вечора.